Left town and I never come back again. Do it all for the love of drug trafficking. Left town, left town, left town, left town. Get down, get down, get down. Left town and I never come back again. I do it all for the love of drug trafficking. Left town, left town, left town, left town. Get up, get up, get down. Since 17, I've been gaining momentum through my mental.
Коротше, всім привіт! Ви на каналі Перегрів. І сьогодні ми з паном Loew Дімончиком, ви його пам'ятаєте, Дімончик, привіт!
Здорово, Жека.
Ми, коротше, як і обіцяли вам, ще коли ми, скільки там, 8 місяців тому ми знімали дайджест і говорили про чашки Lagom, які у нас і у мене, і у Дімона були, але на яких ніхто з нас не курив.
8 місяців назад.
І ми тоді ще обіцяли, що ми зберемось знову разом і покуримо на цих чашках і оцінимо взагалі, наскільки на них можна курити. Що, Дімончик, у нас, в принципі, чашки ми вже забили, вони вже прогріваються.
Да.
Твоя попередня думка, як ти думаєш, на них можна нормально курити чи ні?
Та я думаю, що можна нормально курити, але не знаю, чи потрібно. <laughs> Типу,
Слухай, твоя думка прям дуже пересікається зі мною. Ну, в принципі, якби да, багато хто казав, що вони прям дуже перегріваються, коротше, і прям на них курити неможливо, все таке. Я схильний до думки, що, ну, якщо правильно контролювати жар, то можна нормально курити.
ну да.
В принципі, ну, чашки не знаю. Слухай, ми взагалі хвалимо ці чашки чи обсираємо?
Ну, ти знаєш, що щоб ми хвалили ці чашки, треба було.
Ну, дивись, тобі платили кеш якийсь?
Мені ні, нічого ще.
Ні? Тобі Lagom не платив? Мені теж не платив. Питання наше, ми будемо їх хвалити, якщо нам нічого не платили.
Може. Ну, я теж цього не розумію. Ну, ми можемо запитатись.
Давай, так, знаєш, ми зараз ми наберемо, коротше, і спитаємо.
Алло.
Алло, алло, здоровенькі.
Привіт.
Це, коротше, чуєш, дивись, така ситуація. Ми зараз з Loew, з Дімоном, ну ти ж знаєш його.
Здорово.
Да, да, от.
Ага, здорово.
Ми зараз з ним, коротше, сидимо і знімаємо відео для ютубчика про ваші чашки.
Ага.
Дивись, в чому ситуація. Якби ми можемо їх, в принципі, засрати, а можемо похвалити. То от питання, що нам робити? І що ти можеш запропонувати нам?
Розказуйте об'єктивно. Я вірю в те, що там є, ну, як мінімум, позитивна сторона з того, що це просто цікава штука. Ніхто ж, ну, всерйоз не, ну, реально не розглядає її як чашку для покуру. Як айтем, класна штука. Ось.
Ага.
А що ви мені можете запропонувати?
Ні, ну дивись, я можу просто тобі зараз скинути дві карти. Ти туди закинеш якийсь кеш, і, типу, і в принципі ми скажемо, що це найкращі чашки в світі взагалі, і, типу, курити треба тільки на них. Скільки ти готовий закинути нам?
Я щас подумаю.
Подумаєш? Коротше, дивись, я тобі скину, ми ще хвилин 10-15 знімаємо. І, типу, як. Коротше, ну, у тебе от є дуже, дуже невеличкий проміжок часу, щоб якби щось там закинути, і ми гарно все розповіли. І, типу, ну, ти зрозумів, коротше, мене, да?
Проплачивать вам.
Давай, давай, коротше, все, я карту кидаю, давай.
Хорошо, давай.
Нормас. Так, окей, що там? Вони прогрілись вже?
Да, мені здається, що вони прогрілись. Зараз, ох, блін. Чотири гульочка наших. Сама чашка, до речі, холодна знизу.
Холодно знизу?
Знизу взагалі прям холодно, а під верхом у мене така тепленька.
Да? Ну це тоді. Ну слухай, вона так, як вона тонка досить, вона пустотіла, грубо кажучи. Мені здається, що вона, по-перше, да, вона згори зараз дуже швидко прогріється. Низ там, в принципі, не буде прогріватися нормально.
Ну, ти помітив, що вона дуже на малу кількість табаку.
Він. Да, вона на невеличку забивку, в принципі. І слухай, я б, звісно, може, накинув би колпак сюди, але його ж не накинеш, тому що банально тут ручка це заважає. І плюс, ти ж розумієш, якщо накинути колпак, то оця вся глазур почне тріскатись.
Момент. У нас є чашка, яку надіслали мені Lagom. І тут я помітив, ну, мало того, що вона приїхала мені розбита, вона тут уже, бачиш, потріскана. На ній жодного разу не курили.
Да, ні, глазур, ну, слухай, оця жовта теж потріскана вся глазур, тобто, в принципі, ну, глазур така, що, скажімо так, вона апріорі у тебе йде вже з магазину, вже потріскана.
Да.
В принципі, страшно, дивись, якщо зараз закинуть кеш, коротше, то я скажу, що це ефект кракле, і типу, да, це прикольний такий художній прийом, і це прикольно.
Кракле, да.
Але якщо не закинуть кеш, то я тоді скажу, що ну, це не ок, типу,
Зачем мені це надо? Ну, давай повернемося, якщо не пам'ятаю, 450 гривень, да?
здається, 499, якщо не помиляюсь.
Ну, в районі за 400.
Ну, щось 400-500, щось біля 500, здається.
Да. Блін, ну що я тобі скажу? Я мікс класний забив. Мені здається, даже секрет.
Ага, а що ти забував? Так кажи, <laughs> чогось.
Так, у нас взагалі-то Lagom папая, <coughs> ананас і Unity кислий лимон, якщо я не пам'ятаю.
Ага, ой, непогано.
Процентовку я не пам'ятаю, але
Слухай, у мене теж дуже класний мікс, якщо що. Я забив Lagom Baked Sponge, ну, як це на чашки Lagom забивати не Lagom, це ж по-любому треба.
погоджуюсь.
Єдине, що у нас вугілля не Lagom. А, ну ладно, нехай.
Да.
Lagom Baked Sponge, бісквіт і 420 червона смородина. Як на мене, червона смородина у 420 прям дуже недооцінений смак. Прям це дуже крутий смак, але, наскільки я знаю, його дуже рідко хтось про нього взагалі щось говорить.
Да, один із топів.
Да, воно і в Lagom їхня червона смородина, порічка, також досить непогано, до речі.
Да, Lagom Red Ripes теж дуже крутий. Але просто розумієш, Red Ripes Lagom його хвалять, його реально хвалять. Ну, я чув багато відгуків гарних, що це крутий смак.
Да. Да, вони дуже хороші.
А про 420 про цей же смак не чув. Вони, звісно, досить різні, тобто я б їх, ну, в принципі, це і там, і там червона смородина, але я б їх, може, навіть не порівнював би. Вони дуже різні.
Да. Давай, можливо, я спробую твій. Ти спробуй мій. Не хочеш ділитись, да?
Тебя скаманули <laughs> на кальян. Тепер я буду курити два. Так. Ну, в принципі, мій поки що куриться непогано.
Мені теж, я б, ну, немає нарікань ніяких.
При тому, що, ну, просто момент такий, що ми поставили тут 4 вугілля, які вже нагрілись там, мабуть, хвилин 15-20 тому, тобто вони не зовсім свіжі. Ми поставили їх 4, і чашку, ну, я трошки не догрівав. Тобто я розумію, що якщо я б на звичайній чашці забивав, то я б ще грів би під ковпаком би грів би і грів, то з цією чашкою я почав курити трошечки раніше, і, в принципі, ну, поки що воно працює.
Да. Мені здається, взагалі до цієї чашки потрібен.
От у тебе я вже, може, знімав би четверте вугілля, а дайте каділо, будь ласка.
Да, можна зняти четвертий угольок. Дякую.
Да. <coughs> Тут же прям вже йде перегрів.
Можна навіть на двох залишити, я думаю.
Да.
Лишимо на двох. Ну, я поставив свою чашечку трошки раніше і, напевно, тому така ситуація.
Ні, ну, у тебе ще й вугілля таке більш свіжіше, ніж моє.
Да.
Бо в мене тут такі два прям.
Так ось, що я хотів сказати, мені здається, що до цієї чашки потрібен особливий підхід. Тобто тут не вийде просто накинути на неї вугілля і курити собі нон-стопом, типу, потрібно більше контролювати жар і взагалі дивитися за нею.
Да, я повністю з тобою згоден. Тут, ну, тут на ній можна нормально курити, просто треба вміти контролювати жар. І це не так, як, знаєш, є там досить багато кальянчиків зараз, які просто ось це куриться на двох вугіллях.
Погоджуюсь.
Все. І типу, якщо поміняти їм вугілля на якийсь інший бренд, наприклад, у якому жар трошки по-іншому працює, то вони такі, блядь, а що, і на двох вугіллях ж треба курити, вони не можуть розібратися.
Все.
Тобто не розуміють, що є кількість вугілля, а є кількість жару. І тобі треба якраз розуміти кількість жару, а не просто дивитися, скільки там вугілля стоїть.
Жару, яке вона дає, да.
Ну, я тобі скажу, знаєш, що <coughs> да, якщо вона трошки перегрівається, то далі вже відновити її, ну, трошки важче.
Да, мені здається, що набагато важче.
Бо ти зараз два вугілля зняв, і воно все одно як перегрів такий відчувається. В теорії я взагалі, я б, мабуть, підняв би колодочку, трошки продув би його, трошки остудив би.
Давай подивимося, до речі.
Взагалі, до речі, як ти до цього ставишся?
Та, блін, насправді нормально. До того, щоб просто зняти, не лізти до табаку, не знаю, не лізу до табаку зовсім, типу. Ну, а от підняти калаут, я, правда, не пам'ятаю, чи забивав я з легеньким касанням, чи ні. Ну, мені здається, що ні, не бачу.
Ну, давай.
Я надіюсь, це виріжуть потім.
Та ні, звичайно, ти став назад. А, ні, зачекай, підніми. <coughs> Все, став. Я думаю, зараз має бути нормально.
Да. До речі, що хочу сказати, якщо от взяти, калаут досить нормально на ній стоїть, тобто він не скользить нікуди. Що скажеш?
Да.
Стало краще?
Стало, да, в принципі, трошки краще, вже він не горить.
Ну тут, от зараз мені теж здається, що чуть-чуть воно підходить, от спробуй вже також ближче до перегріву.
Але
А давай ось тут я спробую, скажу.
ну, там він перегрівся прям так нормально. Проте, ну, я впевнений, що вирівняти його можна.
Да. Він навіть зараз все-таки дійсно на двох відчувається такий з перегріву, боже, не можу владнати з шлангом свої справи.
О, слухай, ну мій куриця взагалі прям муа.
Да, ми жодного разу його ще не поправляли, і там стоїть 4 уголька. Правда, вони, я бачу, вже так уставші.
Опа.
О.
Опа. Опа. Це з аншлагом. Да-да.
Я не понимаю, а що ти щелкаєш? Я ж написав скинь карту.
А, скинь. Та зараз скину. Пробач, я провтикав трошечки. <laughs>
А ми чекаємо тут. А, до речі, що ми можемо?
Що, коротше.
Ми ж можемо подивитись, що всередині в цій чашці, да? Да, зараз почекаємо, поки нам поправлять кальян.
Ага, ну давай. Ну, і, до речі, що я можу сказати одразу, ось дай мені, будь ласка. Зараз Жека трошки відійде, чи я ось на цю камеру попрацюю. Оце отвір такий, ну, у тебе він рівнесенький.
Да,
У мене на якийсь чашок, на оцій, здається, він прям кривий, капець. Тобто, ну, прям виглядає, звісно, так собі.
да. Так, я не знаю, напевно, да, сюди краще буде, щоб я дивився. Боже, шланг опять. Ми зробимо отак і подивимося, от, що в ній всередині. Ну, не знаю, там вам видно чи ні. Ну, що ти скажеш, щось подивись на неї.
Ну, слухай, я приблизно таке і очікував всередині побачити, що, ну, пустотіла звичайна чашка.
Ну, да.
Ну, слухай,
Напевно, перед першим покуром її треба промити. <laughs>
можливо, так, а може і ні, не знаю навіть. В принципі, якби частина, яка контактує з табаком, вона, в принципі, нормальна.
Да.
Тобто вона молочона тут трошечки йде.
До речі, да, оце потрібно відмітити, що...
Чи не молочона, вона просто як пофарбована трохи. Тому що, бачиш, воно молоко не пропитало там всередині чашку.
Да. Ну, в будь-якому випадку, мені здається, що от сама верхня поверхня зроблена досить якісно.
Цікаво.
То тут внизу, ну, блін, звичайно.
Але давай так, рядовий юзер, який просто купив собі чашку, не буде розкривати її так. <laughs>
Ну, не знаю, давай ми заберемо це.
Слухай, ну мій куриться гарно. От прям все добре, все круто, але мій не перегрівався. Твій перегрівався, і як він тебе зараз?
Так, бачиш? Ну, ситуація не змінилась, відколи ти передав мені мундштук, да.
Ага. Тобто він все одно як горить.
Да, він чуть-чуть відчувається, ніби підгорає.
Коротше, можемо зробити такий тоді висновок, виходить. Дивись, там кеш капнув вже, тому, в принципі, норм, можна гарні висновки робити.
Да.
В принципі, чашка норм.
Да, чашка норм.
Курити на ній прям постійно, ну, мені здається, це більш така історія, як декор, типу, купити в колекцію, поставити і гляньте, типу, як друзям, яка у мене прикольна чашка, коротше, є.
Да.
Там поприкалуватись, щось, покурити на ній, в принципі, можна. Я зараз себе курю нормально.
Да, я також.
Але, типу, якщо йде перегрів, то ось цим прям треба дуже великий скіл, щоб прям жар нормально контролювати, щоб у тебе все нормально курилось.
Да, ну ти вірно підмітив, там, умовно, ти в заклад не поставиш цю чашку і не винесеш людям її, тому що в тебе будуть постійні проблеми там, з тим, що вона буде перегріватись. І я так розумію, її відновити можна, але важкувато, типу. Тому я думаю, що да, для декору вдома поставити чашка досить непогана, але зверни іншу ситуацію, 450 гривень, умовно, за те, що в тебе просто стояла чашка в колекції. Ну, типу, тут уже кожен має вирішувати для себе. Я, наприклад, ну, типу, залишу її собі в колекцію, може мені Lagom вийшли нову чашку, а не розбиту одразу. І я собі залишу її в колекції. Але, ну, дійсно, курити на ній на постійній основі не бачу в цьому сенсу просто. Але,
Ну, в принципі, да, на постійній основі курити ні, це так, чисто іноді там з друзями там забити по приколу просто і все.
да.
В принципі, все. Чого тобі ж прислали цілу чашку? Тобі кеш закинули, кажу, що цілу прислали.
Ну, да, я вибачаюсь, ми її спеціально вдарили чуть-чуть там, щоб вона ніби тріснула. А так чашка досить-досить хороша, міцна. Ми дуже довго намагалися її розбити, насправді, ми там підпилювали її. Тому, да, стійкість матеріалу досить висока.
Чашка міцна, просто як камінь.
Да. <laughs>
Ні, ну з іншого боку, слухай, ну вона має взагалі битись легко. Це ж як звичайна чашка, як, ну, чашка для чаю, у тебе ж вона легко б'ється.
Ну, можемо спробувати.
Та не треба.
<laughs>
Ти що, що платити за чашки?
А ми будемо за неї платити?
Ну да, звичайно.
Так, собі тоді варіант дійсно.
Ну, тут, звісно, ще можна врахувати, що тобі чашку цю подарували, як і мені подарували її.
Так. <laughs>
Чи купив би ти сам її за свої гроші?
Блін, ну знаєш, я ж фанат прям чаш, то напевно би придбав собі для колекції. У мене є гірші експонати, за які я заплатив такі самі гроші, типу, і вони стоять там жодного разу не курились. То для колекції, напевно, би взяв, але, ну, блін, 450 гривень Не знаю, не знаю, не можу.
Ну, та, ну, в принципі, слухай, як для колекції, якщо прям для колекції, то якщо це колекційна чашка, то вона має вартувати якихось нормальних коштів, якщо це колекційна чашка.
Да. До речі, от, до цього повернемося. Перша чашка, коли вони її висилали, це, здається, був вихід Наві лінійки або п'яти нових смаків у Наві лінійки.
Так.
Коли виходило це True Mango, то мені прислали чашку от її тоді. І тоді мені здавалося це більш крутим варіантом, поки вони не випустили її, знаєш, прямо на загальний продаж. Тому що зараз вона, по суті, втратила свою колекційність.
А, тому що тоді вона була як ексклюзив прям повністю.
Да. А зараз, ну, типу, це більш такий, знаєш, формат, там, типу, що ти можеш її придбати будь-де, в будь-якій кількості.
А, ні, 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 до речі, вони тоді продавали також їх. Вони з самого початку їх продавали. Просто у них на початку був тільки один колір, ось такий, як у мене тут.
Да.
А потім вони пізніше вже випустили в інших кольорах.
До речі, ось прикол з кольорами мені дуже сподобався. Типу, це вони там на фотографіях виглядають, ніби Skittles якийсь в тебе там розкиданий, то з кольором зіграли досить непогано.
Да, згоден, прикольно.
Left town and I never come back again. Do it all for the love of drug trafficking. Left town, left town, left town, left town.
До речі, ти хотів запустити свій канал після дайджесту.
Да, після дайджесту, да.
Що, де канал?
Та <laughs> блін, таке, знаєш, запитання. Я вже придбав там собі навіть якісь стойки для камери, придбав світло якесь мінімальне, типу, там, але це все якось відтягується. Ну, ти знаєш, яка ситуація, в принципі, зараз відбувається, і то я думаю такий, та, в принципі, давай пізніше, пізніше, пізніше. Не знаю, можливо, я колись доросту, але скажу тобі ще така ситуація, а що знімати? Тобто, відверто не хочу знімати просто то, що знімають там всі, або то, що завжди знімалось там. Хочу щось ексклюзивне, а поки що в мене для цього немає ідей, тому думаю, що це почекає трошки.
Але світло і обладнання ти вже закупив.
Да, ну мені здається, щоб краще потрішки все купляти. І знаєш, я іноді відкриваю шафу і такий, точно, я мав це зробити. І такий, подивимося, подумаємо. Ну, форматів просто, мені здається, зараз досить мало. І мало нових продуктів виходить, щоб прям можна було обговорювати, щось знімати прям круте.
Ні, продуктів виходить насправді досить багато, а ось форматів не вистачає, да, згоден. Коротше, Дімон, це ти просто виправдовуєш свою прокрастинацію.
Да.
Ось і все. Жекос, запрошую тебе в кадр покурити наші чашки. Щоб ти спробував, сказав свою думку.
Ой. Тут.
Хоча не треба, думаю, без петлички він це. Я зараз зніму свою і буду тримати біля нього.
Опа, давай мені кальянчик.
Ну-ка, тримай.
Всім привіт. У мене для Lagom є ідея.
Ану, ану, ану.
Зробити чашку не таку пустотілу, а Lagom робить своє вугілля.
Ага.
І в них вугілля досить якісне, і вони презентують його як мегакуб, дає дуже багато жару.
Угу.
І зробити чашку не пустотілу, а прям повністю глиняну чашку, дуже товсту. І зробити з таким Слоганом, типу, спробуй розігрій. Зробити от прям челендж запустити серед кальянних майстрів, що спробуй розігрій, спробуй прокури. Тоді може ще от один варіант зробити таких чашок. Я думаю, що це також стрільне, тому що те, що ви сказали, абсолютно правильно. Зараз відносно цієї чашки, що важко контролювати жар, важко пустити в роботу. То як колекційна чашка додому один раз прокурити, так прикольно, як для колекції для людей, які прям цим горять, це офігенний експонат. Він класно стане десь в колекції на стійці і буде стояти і прикрашати цю стійку. І зробити якийсь призовий фонд для тих, хто там якось зробить на ній щось дуже прикольне.
Ну, в принципі, для нас вони зробили призовий фонд за це відео.
Ну, для вас так, бо ви лідери думок, давайте будемо об'єктивні. Є прості кальянні майстри, які ж також можуть приймати участь в цьому і щось оригінальне зробити. І, як на мене, це буде дуже прикольно для популяризації бренду.
Слухай, ну я згоден прям повністю з тим, що говорить Жека, якби зробити її не пустотілою, а прям товсту, тобто, щоб вона всередині була з глини повністю, і може там навіть трошки більший отвір, не отвір, а більшу забивку, грамовку зробити, це буде крута чашка.
Да. Да.
Як умовно взяти, наприклад, той же Густобоус Турка, така товстезна прям, ось, ну вона ж дуже круто куриться.
Да.
Да.
Да. У мене, до речі, є одна
Ось зробити щось такого плану, і ця чашка буде працювати круто.
із перших їхніх варіацій, де вона прям дійсно така масивна, типу, ти її в руках відчуваєш, що це прям там вона глибока, велика, досить непогана чашка, насправді.
От, тому бажання таке тільки одне.
Да, згоден.
Гроші, карту зараз скину.
Ось.
Ось, до речі, я не курив її скільки часу, бачу, вона прям дуже добре перегрілась на двох угльочках.
Давай так, ще є велика різниця між вашими забивками.
Дан, твій.
У тебе в дотик, Жека забиває без дотику в основному, і ось це і грає роль на цій часті. У тебе дотик, і вона вже не витримує, у Жеки без дотику, і воно більш стабільно куриться.
Ну, до речі, да.
Хоча вугілля зараз у вас стоїть однаково. Тобто я поставив вам ще по одному свіжому, і воно на двох куриться, у Жені абсолютно комфортно, в тебе я не курив, а ну давай я в тебе покурю.
Ну, спробуй, але мені здається, що це максимальний дискомфорт по курінню, його, ну, її потрібно збивати жар і відновлювати, тому що прям плачевна ситуація.
Згоден.
Да, бачу.
Абсолютно згоден. Тобто зараз іде перегрів, і при тому, що вугілля без кришки, без нічого.
Враховуючи, що да, я залишив рахунок, скільки я півтора хвилини не курив, і ну, от це прям дійшло до критичної точки.
Lagom.
Слухайте.
Ідею я вам подав. Працюйте.
Що я можу ще сказати? Да, для дому цю чашку взяти можна, це типу прикольно похизуватися. В принципі, на заклад можна так само взяти, поставити на стійку, щоб там гості у тебе бачили цю чашку, і приходили просто: о, вау, прикольно, яка у вас прикольна чашка є.
Да.
Чи показати, що ось дивіться, яка у нас прикольна чашка є, але забивати на ній вам не буду. Але можу забити, звісно, але типу врахуйте, що там якби по жару треба прям гратись дуже добре. І в принципі, ну, в такому плані, да, типу, це як якась прикольна ексклюзивна чашка, да, вона працює.
Да.
Як чашка, яку можна прям поставити на поток в роботу, ну, на жаль, ні.
Да.
Якось так.
Згідно.
Все, ну саме думаю, можемо закінчувати, в принципі.
Да, тепер точно можемо закінчити.
Все, Дімончик, дякую, що ти нарешті все ж таки доїхав сюди.
Все, все, радий був вас бачити, хлопці.
Давай, дякую.
Ну і тобі теж.
<laughs> Все, пока-пока.
<laughs> Все, всім пока, підписуйтесь там, лайки, підписки, пишіть в коментарях, щоб Дімон, блін, запускай давай свій канал, коротше. Оце чекаю це в коментарях, коротше, да.
Можна, да, можна. Якщо напишете, можливо, я обдумаю своє рішення.
Все.
<laughs> Все, пока-пока.
Все, всім пока-пока.
Left town and I never come back again. Do it all for the love of drug trafficking. Left town, left town, left town, left town.